Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні п'яте червня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд <clears throat> топових американських новин. Я завжди стараюся розпочинати із української теми. І розпочну сьогодні із вчорашньої новини. Повідомляється для американців, що Трамп мав телефонну розмову із Путіним. Розмова тривала шістдесят п'ять хвилин. Трамп сказав, що розмова пройшла дуже хороша розмова, дуже гарний дзвінок. Хоча Трамп сказав, що <clears throat> Путін трошечки роз... засмучений тим, що відбулося атаки на російських аеропортах. І Путін сказав, що він обов'язково має відповісти, тобто дати гідну відповідь на те, що українці зробили для нього. І тут, тут Трамп сказав, що ну, що доброго в цій розмові, чим закінчилося, що ми домовилися підтримати добрі контакти, продовжувати телефонувати далі. Два друзяки, Трамп і Путін. І тут от просто у мене таке питання. Якщо от ви такі друзі один з другим, то от невже Трамп не міг сказати: Владимир, ну не стріляй хоча б по мирним будинкам, по дітям, по там, де цивільним, мені виправляли мене за це діло, за мирні будинки, не стріляти по цивільним, розумієте? Але ні, там, скоріше всього, ця шістдесятип'ятихвилинна розмова проходила в руслі «ти геній, ні, ти геній, ти геній, ти, ні, ти геній». І один другого поназивали по сто разів генієм, добра розмова, далі будемо перезвонюватись і продовжувати в тому ж режимі. Нічого іншого, а, якогось тиску, як на Україну було, звісно, на Росію зроблено не було. І от Трамп про це навіть не говорить, що я там говорив Путіну, тільки ти ж дивися, не стріляй по е, мирним містам, там, де цивільні знаходяться. Хоча це зовсім свіженьке, ще недавно, розумієте, одна справа вдарити по військовій базі, військова ціль, по літаках, аеродромах, зовсім інша ціль – бити по цивільних. І не довелося, до речі, довго чекати. Розмова відбулася вчора. І наступна новина <clears throat> повідомляється про атаку цієї ночі. Росіяни атакували, як і будь-якої іншої ночі. І на цей раз е, загинули люди, багато поранених. В місті Прилуки п'ять людей загинуло, серед них однорічна дитина навіть загинула. А шестеро отримали поранення, госпіталізовані. Потім в Харкові В іншому місці була атака, там сімнадцять постраждало людей, серед них були і діти, і вагітна жінка, і дев'яностотрьохрічна бабуся. Тобто, ну я так розумію, в очах Путіна це гідна відповідь за е, знищення російського бомбардувальника, тому що ну, росіяни не вміють цілити по цілях, хоча, звісно, е, і інколи попадають і в тренувальні полігони, таке трапляється і там, але ось вам гідна відповідь прямо по цивільних, по... в час ночі, до речі, коли всі нормальні люди сплять, прилітає в багатоповерхівку, прилітає дрон з вибухівкою і трапляються от такі речі. Ну, але зато Трамп і Путін мали гарну розмову і будуть продовжувати далі тримати гарні розмови. Ну, а на американському просторі я розпочну із продовження історії жаби і гадюки. Маск не то, що не зупиняється, а після того, як йому сказали, що це небезпечно, Джонсон говорив такі речі небезпечно, він вчора буквально засипав платформу X. Трамп друкує свої пости на своїй, правда, медіа-ресурс. Цей же ж Твіттер викупив, перейменував його на X. І він вчора засипав, знову ж таки, повідомленнями про цей законопроект, який готується, готується. Знову ж таки, не називаючи конкретно, що це трамповська ідея, але говорив про те, що цей законопроект, це взагалі він законопроект «Мамонт» він назвав, який обанкротить Америку. Це одна тема була його постів, інша була звернення до американців, що негайно телефонуйте своєму сенатору, своєму конгресмену, і такий вираз от «kill the bill». В Америці люблять такі, знаєте, що це вбити, kill – вбий, bill – це законопроект, тобто вбий цей законопроект, kill the bill. Тобто дзвоніть, наполягайте. І він сказав, що ми, уже він себе асоціює із американцями, Америкою, якщо ви не послухаєте нас, ми вас звільнимо. Тобто він уже стає в таку собі опозицію до адміністрації Трампа, до теперішніх республіканців, боягузів, які бояться сказати слово проти. Ну і відповідно під цей, цей шумок демократи притисалися до е, Ілона Маска. Да, о, молодець, це погано, ми в борги заходимо і так далі. Справа в тому, що це все рівно погана новина, тому що е, абсолютно різні цілі переслідуються Ілоном Маском і тими самими демократами. Якщо демократи працюють над якимись соціальними програмами допомоги бідним, хворим, там, старим і так далі, то Ілон Маск, він не переживає про це. Він говорить, що борг цей законопроект, який готується, він, по суті, недостатньо жорсткий, тому що проблема не тому, що там обрізали Medicaid, я це вже розказував раніше. Проблема в тому, що борг збільшиться, і в кінці кінців, ну, через багато років, це не станеться за один день, але якщо дивитися трохи далі свого носа, то більш-менш розумні люди розуміють, що коли країна банкротиться, то чудово ця економічна система в Америці, вона в якийсь момент рухне, і, ну, там, Ілон Маск, який він там не дивний у народжуванні дітей від купи жінок, він все рівно дбає, мабуть, про якесь насліддя, про свої там подальші покоління і так далі. І дивлячись наперед, ви просто не зможете вести ненормальний бізнес, ваші діти тут не зможуть жити, і далі по списочку, що, що перелічується. Тобто він переживає чисто про борг. А якщо задля того, щоб зменшити борг, усіх пенсіонерів забрати пенсію, усіх хворих забрати лікування, то Маск, в принципі, не буде проти цього взагалі нічого говорити, тому що вони оце обрізання і це дож, в принципі, цим приблизно плюс-мінус і займався. Але, як ви розумієте, для Трампа це тепер став такий собі незручний момент, тому що його друзяка, вони посміхалися, обнімалися. І особливо ще вчора говориться, що, можливо, це ще був, знаєте, додатковий такий болючий момент, коли кандидата, я розказував, кандидата на посаду в НАСі, який мав зв'язок із Ілоном Маском, Трамп прибрав. Тут уже, по суті, як то кажуть, уже як в хокеї, рукавиці знімаються і пішли в рукопашну. Ще поки що прикрита форма, звісно. Тобто ще не називаються імена, Трамп не говорить вголос, Ілон Маск через море оцієї критики, він називає, що це все-таки Трамп це все діло просуває. Він говорить адміністрація, там люди в адміністрації, боягузи, конгресмени і так далі. Але за цим всім ділом стоїть же ж Трамп, розумієте? Оцей ляльковод, це ж Трамп за цим всім ділом стоїть. Тобто зрозуміло, що ці всі атаки йдуть проти Трампа, просто називається ім'я Трампа. А новина про те, що Трамп вчора видав розпорядження розслідувати, що відбувалося в адміністрації президента Байдена в останні там дні, місяці. Що послужило причиною цьому всьому? Виявилося, що багато документів, особливо в останній час, президент, останній там період президентства Байдена, документи були підписані, застосовувався така в, в американських адміністрації є президентство, а, у президентів є така машина автопідпис. Тобто не сам президент підписує, особливо коли там мерва законів, а там, я так розумію, я ніколи персонально ту машину не бачив, туди документ підставляється і там заводиться програма, і просто машина розписується за президента. Так от, Історія, дивіться про що. Ця машина нічого нового нема. Вона ще е, було, вставало питання років двадцять тому назад під час президентства Джорджа Дабл ю Буша, чи взагалі це легально, що це машина підписує документи, а не президент. І тоді це питання розглянулося, і це вважалося нормальним. Навіть Трамп сам використовував цю саму машину, і, е, але він каже, слухайте, я використовував цю машину не для важливих моментів. Ну, питання важливий, неможливий, що президент підписує, неважливо. Ну, але кожен свої там пріоритети ставить. На думку Трампа, він там <laughs> підписував, чи машина замість нього підписувала такі документи, які там мавпа могла підписувати, по суті говорячи. Байден же ж підписував важливі документи. Серед них якраз таки і документи про помилування, там, і про президентську сім'ю і так далі. І тут Трамп просто розпочає, розпочав оце розслідування, а може Байден уже під час, під кінець свого президентства ментально вже був не при собі, так сказати, не всі в нього були вдома, і його адміністрація, його помічники штопали ці документи, підписували цією машиною наліво і направо. Байден уже з цього приводу висловився, що це просто повна нісенітниця, я при своєму умі і так далі. І нічого такого не відбувалося, все, що рішення були прийняті, я свідомо це все робив і так далі. Навіть якщо машина і підписувала а, якісь із цих документів. Але, як то кажуть, <laughs> інша машина розслідування вже запущена, розслідування тепер а, ведеться. І тут, в принципі, це та сама історія, тільки з іншого боку, розумієте? Тому що ще тоді, під час передвиборної кампанії, Трамп неодноразово говорив, що Байден, він там нездібний, він там ментально не, нездорова людина. Навіть під час е, розслідування про документи в гаражі Байдена, там була така запис зроблена, ну, це старий чоловік забув, тобто, а, старий вже все, значить, вже він здає і так далі. Тобто, оця така тема, вона підтримується, і тут нібито атака йде не на Байдена самого, а на його помічників, на його адміністрацію, але все рівно, точнісінько, от як я про Ілона Маска розказував, точнісінько це удар і, е, чи камінь, як то сказати, в напрямку Байдена в цій історії. Ще одна велика новина вчорашня, це Трамп підписав прокламацію про те, щоб заборонити в'їзд туристів там будь-кого із дванадцяти країн. В основному це е, країни е, африканські і азіатські. Е, сім країн е, мають часткову заборону на в'їзд. Тобто разом там більш-менш хто повністю, хто частково, дев'ятнадцять країн заборонений в'їзд. Це все подається під соусом Турбота про національну безпеку і боротьба із тероризмом. Свої п'ять копійок з цієї новини. Новина взагалі популістична і не про що, тому що в цьому списочку там Іран умовний є, Венесуела, там а, Ємен, з якимись там воюються. Ці люди і так не приїжджали, розумієте? Але, що я хотів сказати, поки в цьому списочку в боротьбі з тероризмом не буде найбільшої азіатської країни Росії, це взагалі не про що, розумієте? То дитячий лепіт, що відбувається в цих інших країнах, порівняно з тим, що робить Путін. Тобто для росіян в цьому списочку немає, тому це новина така, знаєте, це чисто Трамп бореться з тероризмом, Трамп переживає за національну безпеку, у-у-у, розумієте, але це те, що і так вже робилося і до того, і без цієї прокламації, воно все працювало, але оце треба, знаєте, створювати імідж, що ви щось робите, рухатися, що-небудь стукаєте. Знаєте, є багато таких відео, що там мужики від жінки ховаються, лягає там і молоточок стукає, нібито він щось працює, а сам він дрихне, чи я не знаю, футбол дивиться, а тут молоточком стукає. Це точнісінько така історія. Багато шуму, але взагалі не про що, але новина в топах. Американцям отаке от втюхають. Ще новина супер свіженька, от буквально от за секунду перед тим, як я роз, е, почав запис цього відео, відбулася розмова між Трампом і Сі, е, президентом, чи яка там його посада Китаю. А, говорилося, ця бесіда, в принципі, анонсувалася, телефонна ця розмова. Це все відбувається на тлі нової хвилі ворожнечі, відмінені візи, звинувачення е, е, американців і китайців, відповідно, що порушуються умови Женевської домовленості про припинення чи приниження, притушення тарифів. Американці знизили сто сорок п'ять відсотків на тридцять відсотків тарифи, а китайці, відповідно, сто двадцять п'ять на десять. А в американських е, засобах інформації говориться, що це переподається як із китайської сторони. Тобто от американські засоби інформації тримаються в топах, але вони це розказують із китайських джерел. Тобто Білий дім про це нібито мовчить. Що ж китайці розказують, що <clears throat> ця телефонна розмова відбулася за ініціативи Білого дому, тобто за ініціативи Трампа. І от знову ж таки, от великий стратег, великий переговорщик, коли ви йдете, давайте щось рішати, давайте щось рішати. Китайці собі стоять, ну давайте, рішайте. А, до речі, в китайці, знаєте, є така приказка, можливо, я трошечки помилюся, але е, Вираз такий є, чи приказка, чи вираз такий, що якщо дуже довго сидіти на березі річці, то в якийсь певний момент ви побачите, як трупи ваших ворогів попливуть по цій річці. Тобто не треба робити ніяких різких рухів. Ваш, ваш ворог і сам їх наробить. І в даному випадку просто оця китайська мудрість, чи приказка, чи що це, вона просто працює. Трамп там суетиться, щось там вирішує туди-сюди. Китайці, ну хочете поговорити? Окей, давайте поговоримо. А тим часом, поки тут все вирішується, американці залишають Африку, китайці заходять на місце американців. Китайці чи американці воюють з усім світом, китайці тепер торгують з цілим світом. Ну, я не знаю. Америка велика вже близько, почалася, чи ще треба трошечки почекати. А тепер трошечки і життя американського, і на кінець сьогодні недобрі такі новини, на жаль, жахливі навіть. Ну, розпочну із новини із Північної Кароліни. Там заарештували двох батьків. Батьку тридцять один рік, мамі тридцять років. Заарештували за недбалість е, по відношенню до своїх дітей і за, за ненавмисне, ненавмисне вбивство. Дуже голосно, що ж відбулося насправді? Два брати, одному десять років, другому сім років, вперше самі пішли в магазин. Не повідомляється там, за молоком чи за морозивом вони пішли. Але говориться про те, що батько весь час із старшим сином був на телефоні. Тобто вони йшли, і я так розумію, в якийсь там момент треба було переходити вулицю. І що трапилося, це не був ніякий пішохідний перехід, просто якась була вулиця, знову ж таки, не, не повідомляється, чи це десь селище, там таке мікрорайон, де не крепко їздять, чи це, це центральна дорога. Ці деталі в новинах не розказуються, але трапилося, що літня жінка, сімдесят шість років, їхала на машині Jeep Cherokee. Вона збила цього семирічного хлопчика, але оскільки це був не пішохідний перехід і вона не перевищувала швидкість на тій дорозі, просто хлопчик неправильно перебігав дорогу, вона його збила. Жінку, цю старшу літню жінку, не заарештували. А батьки розказують, слухайте, да ми по телефону дзвонили, да ми любимо своїх дітей, доглядаємо за ними і так далі. І це взагалі вони перший раз, ну слухайте, дорослішання. Я пам'ятаю, що ми в свій час, ну ще, я пам'ятаю, моя перша така далека подорож була в п'ятирічному віці. І в мене тоді ні мобільних телефонів не було, нічого, і я йшов набагато далі, ніж розказується в цій новині. Хоча я, до речі, в тій подорожі розбив лоба, так що і для мене закінчився не так трагічно, як в цій історії, але із травмами. Заарештували і тата, і маму, а їх можуть випустити під заставу у півтора мільйона доларів. Як розумієте, в батьків таких грошей немає баснословних, тому вони знаходяться у в'язниці. А судова справа, чи вірніше судове слухання розпочнеться в цій справі з двадцятого червня. Трагічна історія, з якої сторони не подивися. Новина із штату Вашингтон. Просто моторошно, таких новин буває, мабуть, не кожен рік навіть. Історія про те, що <clears throat> троє дівчаток п'ять, вісім і дев'ять років ще в п'ятницю, минулу в п'ятницю, відправилися на зустріч із своїм батьком. Батьки розлю-, розлучені, але суд призначив часи відвідування для батька чи часи проводення, там декілька годин. Батько їх забрав, вони пішли. А скільки там часу вони по закону мали проводити з батьком, не повідомляється, але ще в п'ятницю до вечора, я так розумію, вони мали повернутися. Тобто вони о третій годині дня пішли з батьком, а, і не повернулися, коли мали повернутися. Мама одразу звернулася в поліцію, сказали, що батько не повернув, це вже викрадення. В Америці це кіднепінг, це серйозна штука. В Америці, до речі, дуже багато таких, коли ви їдете по дорозі, ці бігучі, бігу, бігові стрічки, чи як вони правильно ці борди, одразу там лампочками висвічується, що така-то машина, такий-то колір, такий-то номерний знак, там Amber Alert називається, це викричене, жовте попередження, викрадення дитини, якщо ви бачите, зверніться і так далі. Коли мама звернулася в поліцію, поліція сказала: слухайте, ну ще нема підстав оголошувати в розшук, пройшло там буквально декілька годин. Але історія, дивіться, яка. Батько, а, колишній військовий, має військове навчання, тренування, служив в Афганістані, і, я так розумію, має оцей е, синдром післявоєнний в багатьох американських військових. Люди страждають, вони не можуть реінтегруватися в нормальне суспільне життя. Він просто бомжував, жив в машині, жив десь там в лісах і так далі. Вже не один рік, ну але якимось чином підтримував е, стосунки із своїми дітьми. А що сталося далі? Дівчаток знайшли вбитими в понеділок аж уже під вечір. Тобто де п'ятниця, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. <clears throat> Пройшло, по суті, три доби навіть з лишнім. А я не буду описувати, просто моторошна ситуація, звірське вбивство дітей. А, Підозрюється батьком, відповідно. Машина батька, на якій він був, там же ж була на тому місці знайдена, слідів батька немає. Але цього батька описують мало як не Рембо із другої крові, якщо ви дивилися це сімдесяті роки із Сильвестром Сталлоне фільм, людина, яка може мало не в пустелі, в лісі жити там на мінімальних там якихось потребах і виживати і так далі. Місяцями він до того так жив. Тому, дивіться, вчора, от коли повідомлялося, що його розшукують, то уже американці його шукають в будь-якій частині Америки. Тобто за ці часи, за ці чотири дні до середи це вже відбулося, п'ять днів навіть пройшло. Це будь-який поїзд, товарняк, він підскочив, сів, його вже можна шукати в Майамі. Така от просто жахлива, реально жахлива історія. Поліція, звичайно, пропонує винагороду двадцять тисяч доларів для будь-кого, хто надасть будь-яку інформацію, яка допоможе зловити цього батька. Але, ну, жахіття, просто жахіття. Тут другими словами ніяк не передати. А новина із штату Аляски. Тут уже таке робочий момент, я б сказав би, не таке страшне. Там а, торгове судно, контейнеровоз, я так розумію, направлявся із Китая в Мексику, віз три тисячі автомобілів. Я не знаю, чому особлива увага звертається на те, що серед цих три тисячі було вісімсот електромобілів. Не знаю чому. Але що трапилося, коли цей е, торговельне це судно проходило повз е, Аляски, хоча так само там до Аляски було п'ятсот кілометрів ще по воді, а на цьому судні став, сталася пожежа. Там це екіпаж, двадцять два чоловіка, до речі, пробували своїми силами, там протипожежна якась є система, чи була, вірніше, на цьому кораблі, пробували потушити, не справилися. В кінці кінців капітан прийняв рішення покинути корабль. Вони на, спа, на спасальних е, цих човнах покинули, е, на рятувальних човнах покинули цей корабель, е, як ви розумієте, оголосили СОС, їх спасли, всі живі залишилися. До речі, як виявляється, за останні роки це не одна така новина, коли відбувається якась пожежа. На цей час, на цей раз, на щастя, ніхто не загинув, але раніше моряки чи там екіпаж все-таки от останні там два роки тому назад трапилася пожежа подібна, там моряк один загинув. Тут же ж їх врятували, інше торгове судно відкликнулося на сигнал СОС, їх витягнули, всі живі, тому що, слухайте, Аляска – це тихо, Тихий океан, я не знаю, там шторм, не шторм, але ну така собі, це не прогулянка яка-небудь на річці в парку десь що-небудь. Справа серйозна, але всі залишилися живі. Наскільки згорів той корабель і скільки з тих три тисячі автомобілів згоріли, не повідомляється, ну але там відповідно тушать і так далі. Але історія неординарна. Ну і з тої сторони ще, можливо, на що звертається увагу, що все-таки велика от кількість китайських саме автомобілів експортується в Мексику, в обхід Америки. Це при тому, що в Мексиці є мерва автомобілів, автомобільних заводів, і німецьких, до речі, і американських, і той самий Ford, і той самий бі ем дабл ю, і, можливо, бі ем дабл ю помилився, але Volkswagen точно має свій здоровенний завод. І вибір робиться, я так розумію, доволі популярний все-таки китайські автомобілі. Можливо, і скоріше всього, якраз таки через їхню ціну. Ну і остання новина на сьогоднішній день, новина із Меріленд, місто Балтімор, якщо конкретніше, це гавань Балтіморська, до речі, зовсім недалеко від того місця, де рік тому назад інший контейнеровоз розвалив ключовий міст в тій ерії. А трапився витік дизельного пального в цю гавань. І історія, якщо чесно, я пробував накопати з різних ресурсів, самих конкретно деталі, як це фізично трапилося, я так і не зміг зрозуміти. Що говориться? Два танкера, які доставляють е, солярку, дизельне пальне для місцевої там лікарні, яка знаходиться поблизу, приїхали, вони були чи переповнені, чи вони перекачали в баки, які знаходяться в землі. Знову ж таки, це, можливо, ви не знали, але кожна лікарня завжди має дизельні генератори на випадок, якщо відключиться світло, щоб вся ця апаратура, операції і все інше, там дуже багато речей в лікарні ви не можете робити зі свічками, вам треба електрика. І тому є постійний запас цього самого дизельного пального, перевіряються ці генератори, щоб все було нормально і так далі. Так от, два танкери привозили, чи вони одночасно качали, чи що там трапилося. Тому що вилилося пального в цю гавань е, трошки більше, чи там як мінімум дві тисячі галонів, в літри це переводиться сім з половиною тисяч літрів. І, в принципі, це, ну, взагалі, це ерію забруднили вони двадцять тисяч квадратних метрів, хоча там, як кажуть, вдалося ізолювати цю ерію, що зловили вчора, викачували цілу ніч, зараз дочищають на даний момент знову, але В цифрах взагалі, скільки це багато пального чи ні. Великий оцей прицеп танкер один може вести в собі від двадцяти одної тисячі до сорока, до сорока чотирьох тисяч е, будь-якого пального в цьому танкері знаходиться. Тому сім з половиною це, ну, як, як мінімум третя частина, а може бути ще, чи вірніше, як максимум третя частина. Тобто не так і багато вилилося. Але ерія забруднилася, одразу людей кажуть, не переживайте, питна вода ніяк не постраждала, ну, тому що гавань, я так розумію, це по-любому сольона вода там. Але от риби там, я не знаю, качки, все інше. Історія, як ви розумієте, ЧП така, надзвичайний, надзвичайний стан оголошено, там підключилися всі, хто тільки може прибирати це. Ну і здається, що вдалося локалізувати цю проблему, тому що спочатку якось говорили в одному ресурсі, що нібито прорвалася е, нафтопровід, чи там, ну не нафтопровід, а дизельний провід, трубу десь прорвало. Потім виявилося, що це ці танкери там якось замішані. Але до кінця я не знайшов ніде, щоб описалося, що конкретно трапилося. Чи вони кран включили і пішли курити, і воно просто помпувало там. Ну, виходить, що так, тому що, ну як інакше. Бо вони кажуть, що просто переповнилися баки е, в госпіталі, і, і оця солярка вилилася. Ну, слухайте, де знаходився водій цього танкера, коли сім з половиною тисяч літрів е, помпувало через верх. Він стояв там і дивився в носі, колупався. Ну, от, до кінця не зрозуміла новина, але доволі таки масштабна, дійшла до національного рівня. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!